Сьогодні буде багато інформації. Сьогодні ще хочу з вами поділитися і поговорити на наступну таку тему. Я дуже багато читаю від вас коментарів, які стосуються особливо розміру пенсії. Пам'ятаємо, що розмір мінімальної пенсії у нас сягає дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Хочу нагадати, що це прожитковий мінімум, про це йдуть розмови постійно, про те, що його потрібно переглядати, його потрібно збільшувати, але поки питання не рухається далі, тому що бюджетна декларація вона залишається незмінною, і всього-навсього з першого січня дві тисячі двадцять шостого року розмір мінімальної цієї пенсії дві тисячі триста шістдесят одна гривня, він зросте буквально на двісті гривень. Це реалії, реальність, про яку ми сьогодні говоримо. Далі, це ж ще хочу нагадати, що ця пенсія для людей з інвалідністю з дитинства, вона також сягає дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Люди, які, яким встановлена інвалідність, також отримують. Все в нас прив'язано до цього прожиткового мінімуму, який вже давним-давно втратив свою актуальність. Отже, і сьогодні знайшла, передивлялася е, законопроекти, так, які перебувають у нас на розгляді. Знайшла ще одну пропозицію від е, Данила Гетманцева про те, що він буде подавати правки до бюджету, тобто до бюджетної цієї декларації, до закону України про державний бюджет, який буде от скоро прийнятий дві тисячі двадцять шостого року на дві тисячі двадцять шостий рік, про перегляд пенсій. Він е, подаватиме правки для того, щоб мінімальний м, розмір пенсії е, має складати не менше чотирьох-чотирьох з половиною тисяч гривень. Тому, е, от бачите, така ситуація. Є вже прийнятий у нас документ, це бюджетна декларація, можливо, ще до грудня цього року дійсно встигнуть внести правки до бюджету дві тисячі двадцять шостого року, і мінімальна пенсія буде складати не менше зазначених цифр, як і він говорить. Але потім виникає питання, так, якщо навіть і встановлять мінімальну пенсію у розмірі чотирьох-чотирьох з половиною тисяч гривень, чи це не буде відображатися на проведенні щорічної березневої індексації, чи не буде це одноразове підняття, так, яке буде знову ж на, на цілий рік дві тисячі двадцять шостого року. Але в будь-якому разі це більше і краще, ніж дві тисячі п'ятсот гривень. Тому що, ще раз повторюсь, те, що ми бачимо зараз, реальні цифри, це збільшення мінімалки приблизно на двісті гривень. Якщо мова йде зараз дві тисячі триста шістдесят одну гривню, то це, ви ж розумієте, буде дві тисячі п'ятсот, трішечки дві тисячі п'ятсот шістдесят одна гривня, от саме в цих цифрах.
А далі, дивіться, ще така інформація, знову ж таки, про те, що наразі понад три мільйона пенсіонерів отримують пенсію менше як чотири тисячі. І понад майже чотириста тисяч осіб отримують пенсію менше, ніж три тисячі гривень. Тож чекаємо цих правок до державного бюджету. Дуже надіюся, що за ці, ці правки проголосують, їх підтримають. І дві тисячі двадцять шостий рік, можливо, стане хоча б роком збільшення мінімальної пенсійної виплати до зазначених цифр, до чотирьох-чотирьох з половиною тисяч гривень. Буду дуже уважно за цим слідкувати. Обіцяю, як буде з'являтися додаткова інформація, з вами ділитися нею.